Останній понеділок 2024 року частина українців вже зустрічає на відпочинку. Щоб ти знав, Олексію, якщо що, зокрема, <laughs> гірськолижних курортах. На курортах і мобільні групи ТЦК, які, як ви здогадалися, там зовсім не відпочивають. Так, у Івано-Франківській області мобільні групи у складі працівників ТЦК і поліції перевіряють документи військовозобов'язаних чоловіків. Про це місцевому телебаченню повідомив речник регіонального ТЦК Дмитро Бойкалюк. За його словами, робота триває по всій області. Зокрема, на Прикарпатті працюють і стаціонарні блокпости.
Продовжуємо далі військову тематику. І прямо зараз до нашого ефіру долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, Збройних сил України. Вітаємо, пане Іване.
Слава Україні!
Вітаю.
Доброго ранку.
Героям слава, радий бачити вас, товариство.
Навзаєм.
Пане Іване, щойно в нашому ефірі була новина про те, як працівники ТЦК активно працюють на гірськолижних курортах. Там шукають ухилянтів. Питання до вас. От самі військові дуже часто говорять, що частина оцих от ухилянтів, коли попадають в військо, да, то вони не дуже хороші солдати. Наскільки ймовірно з ухилянта зробити хорошого воїна? Можна йому якось там надати мотивацію? Чи це марна справа, на вашу думку?
Ну, почнемо з того, що якщо людина потрапляє в армію, чи вона прийшла добровільно, чи вона відмобілізована, пройшовши вишкіл, вона стає військовослужбовцем. І вона нестиме виконувати свої завдання відносно своєї посади, звання. І якщо вона буде до цього халатно відноситися, то ризик для її ж життя збільшиться у рази. Тобто тут, я думаю, все насправді банально просто і зрозуміло. Тобто кожна людина, яка потрапляє в армію, вона перетворюється на військовослужбовця і здобуває фах, і нестиме службу. І якщо вона не виконуватиме завдання, ну так теж уже у нас в країні ведеться, що вона нестиме і відповідальність відповідно до рівня невиконання своїх військових посадових обов'язків.
Угу.
Знову ж, людина, коли маючи страх, от як ми називаємо ухилянт, хоча знову ж ухилянт, то той, хто не потрапив в армію, а той, хто потрапив, його вже не можна назвати ухилянтом, тому що він все-таки, попри свої, можливо, якісь особисті страхи, чи про своє якесь там невідкрите бажання не йти служити, він знаходиться в армії, правильно?
Угу. Угу.
І в армії, і звичайно, що такий громадянин все одно військовослужбовець прекрасно розуміє, що тут уже його уподобання, його емоції, це важливо у плані його збереження як особистості, але перш за все має виходити його навчання, його досвід, його несення військової служби, бо це покладається на нього і на колектив. Окрім того, дуже часто людина, потрапляючи в армію, Починає розуміти систему зсередини, розуміти, як побудована армія, як відбувається взаємодія, зв'язки. Відкидаються страхи, стереотипи, починається вже просто людина заглиблюватися у військову справу. І, як правило, такі люди стають, власне, і фахівцями військової справи. Щодо страху, ну, у кожного є свій страх, і в тих, хто пішов на службу, і тих людей, хто там, можливо, боїться йти, але ми маємо розуміти один важливий нюанс. Або страх буде володіти нами, або ми навчимося ним управляти, і це нам дасть можливість в майбутньому жити і, по суті, будувати своє особисте життя.
Угу. Пане Іван, давайте ще про події на фронті, тому що була інформація від військових батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», що Москва поставила собі за мету взяти Куп'янськ до Нового року. Ну, чергове до якогось свята. А взагалі, яка ситуація зараз на тому напрямку і чому раптом такий поспіх у росіян?
Ну, я наскільки знаю, у них там минулий рік була ціла система термінів, дедлайнів, не просто там Куп'янськ чи Краматорськ, а окупувати Донецьку область, окупувати Харківську область. Але, як бачимо, дійсно зараз ми з вами по завершенню року не обговорюємо окупацію Донеччини, а обговорюємо штурми ворожих військ на конкретні населені пункти, бойові дії, навколо яких тривають уже протягом року. Звичайно, що терміни вони ставлені, але якщо ми говоримо про той самий же ж Куп'янськ, ну це зрозуміло, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Харківська область, те, що ми з вами говоримо, це, по суті, базове місто, де є великий вузловий залізнодорожний центр. Якщо ми говоримо про Куп'янськ, це ми говоримо про спробу ворога перехопити ініціативу в районі Лимана Куп'янського, тобто вони намагатимуться пробувати зайняти цей населений пункт для того, щоб, перше, продовжити свій наступ чи спробувати свій наступ наступати на Харків, а другий момент, у них дуже серйозні проблеми, власне, в районі Липців, Вовчанська. І це факт, і вони прекрасно розуміють, якщо вони не зможуть на цьому напрямку перехопити ініціативу, то швидше за все для їхніх військ в районі Вовчанська все може дуже-дуже сумно закінчитись. Вони це прекрасно розуміють. Військова операція, яка починалася на Вовчанському напрямку, це був розрахунок прорвати нашу оборону і з'єднати ворожі сили в районі Куп'янська.
І от активні бої зараз точаться за Часів Яр, Торецьк, Курахово. Ми це вже говорили впродовж ефіру. Там просто інформація така новинна, суха. Наскільки там складна ситуація? Можете розказати нам трохи більше?
Якщо ми говоримо про Часів Яр, там ситуація досить стабільна. Якщо говоримо про активність чи про інтенсивність бойових дій в районі Торецька, то ми знаємо, що дійсно ворог там намагався залучати навіть техніку, посилювати кількість власне штурмових груп. Задача дійсно стояла повністю зайняти Торецьк. Чому вони за Торецьк так б'ються? Ну, знову ж, Торецьк – це вихід, по суті, на Горлівку, на Ясинуватську трасу в сторону Донецька.
Угу.
І, звичайно, що для росіян, особливо в умовах того, що вони намагаються наступати на Часів Яр, як ви сказали, в район Краматорська, Слов'янська, то, власне, і Покровський напрямок у них теж інтенсивний, а от для того, щоб завантажити наші сили, власне, штурмами, для того, щоб не давати нам можливість в межах Донецької області перекидати резерви чи підсилювати особові склади, ну, звичайно, вони будуть атакувати, будуть пробувати атакувати, так би мовити, і по флангах, бо, по суті, Часів Яр і Покровськ – це фланги Донецької області, так і в лоб район Торецька. І це вже практика, яку вони намагаються втілити, по суті, цілий рік. Звичайно, що на даному етапі, як я закажу, і це оцінюють не тільки я, але й багато військових, які дивляться на ситуацію свідомо, а не там в плані якихось істерик, панік чи політичних рейтингів, що ворог за тактичні успіхи платить, власне, стратегічними втратами, і це важливо для нас, якщо ми говоримо про оборону Донеччини зараз.
Угу. Угу. Пане Іване, дякуємо вам дуже, що знайшли час, можливість до нас долучитися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую.